Коло твого оборога уросла отава, коло твого оборога уросла отава, а ты мені, файна рыбко, ротика давала.
Скоректируй.
І дивися, як вони то, їх двох сфотографують, далі другого то, далі трьох.
Да.
Мене так сфотографуй.
Ну, іди, іди.
То ж вона не познала.
Я... Знаєш, як це, Оля, ти що, знаєш, як це картину треба дивитися? Надька, ти на самому ділі не так фотографуєш.
Я все сфоткала, зробила, включила відео. Зараз знімаємо пародію.
А потім попаде до статті, їх розшукує міліція.
Перша квітка вийде і розцвіте, а потім більше квіточок появляється. Ну, різниця в картинах один рік. Завжди хотіла і мріяла намалювати поле ромашок і кульбабок. Бо я думаю, що важко малювати кульбабу.
Діточок, як на землі, Як на небі зірочок.
Важко. Ні? На світлому фоні світлі квіти. Оці дві картини у мене появилися случайно. До мене звернулася одна жінка з проханням, картина в інтер'єр, яка би гармонійно якби складувалася з самих палітр, з самих фарб. Але вона не хотіла якісь форми або ще щось. Я намалювала одну, вона сказала, щось не то, другу намалювала, а потім взяла їх і переробила по-своєму. Вона взяла третю. Третю. «Селянський двір», це була, як починалася як абстракція «Селянський двір». А далі я доповнила вже після того, як хатку, колодязь зробила, дерево, розумієш, з тих плям зробила форми. Тобто вже з абстракції витягла, і вже тепер можна продивитися. І воротцятка, і колодязь, і хатка є, так?
Ну, маленько май реалістично, Чуть-чуть якісь деталі.
да. Ця картина «Побачення», теж я її вже оформила. Тут у нас весна, два котики, пара. Натюрморти май легко малювати, натюрморти і пейзажі, тому їх аналізувати не треба, тому що натюрморт, він завжди під руками, завжди під очима.
А сейчас перенесёмся в верхний правый угол картины. А нашої галереї.
Старенька, чорно-біла.
Ні, вона була кольорова ще, вже була кольорова, да. Ну, такі кольори, вони тусклі. І мені дуже полюбилося, тому що це якраз була річка Тересва. Ця картина одна із останніх, намальована у вересні, осінній вечір.
Ну, наскільки я знаю, Надію Миколаївну, Дуже любите іменно не то, що тварин, а коні малювати.
Дуже люблю малювати тварини. Малювати коні дуже люблю.
То є фішка така.
Ну, натюрморти не аналізую, натюрморти то звичайна річ. Ці картини у мене вдома, я з ними на виставку майже що не ходжу, але зараз хотіла, щоб побачили. Це зображення з Туринської плащаниці «Воскреслий Ісус». Дуже мені любиться, тому що, мені видиться, я передала характер, що він виконав свою місію. І «Пастир». «Пастир» виконана із автора іншої копії, але автора, на жаль, не було написано.
Невідомо.
Невідомо автора. Шаянське озеро. Шаянське озеро ще на початку намальоване до свого того розросшого тепер стану, з тими зонтиками, з тими будівлями. Воно намальовано з лодки. На берег сама частина, коли в'їжджаєте, от з цього боку в'їжджаєте, і воно там в самому початку, коли якби ви приходили на то Шаянське озеро, воно було таким мало дикуватим. Не було там стільки народу і не було стільки...
Я поняв, з якого ви. Там зараз на тому місці в углові там ресторан знаходиться.
Да, я за то кажу. І картина намальована у 2007-му, але фотографія була ще то зроблена, по-моєму, у 2000-му, я не знаю, другий чи третій, я фотографувала.
Зимній Дуже тепло.
пейзаж.
Так, переносимося в следующий угол.
По розміру 4 розміри пори року, 60 на 42, ну не встигла. Але виклала хоча б такі вже: літо, зима, весна. Техніка: акрил, гуаш і масляна фарба. Давно хотіла попробувати таку техніку графіки, з використання масляної фарби. Верховинка, але різні мають назви. Якби одна тема об'єднана сюжетом, але мають різні теми, тому що ця тема «Верховина» я продовжую далі робити, не лише дівчата. Бо спочатку була якби верховинка, а потім я почала малювати вже чоловіків. Заметіль і перший сніг. Це чисто авторські роботи. На відміну від того, коли пейзаж ти змальовуєш, дивишся на натуру або натюрморт, то тут дуже багато затрата часу йде на те, щоб створити композицію, продумати все, переробити, і кожен художник знає, що з декількох варіантів вибираєте лише один.
Дуже гарно. Дуже гарно.
Я ще у 2009 році, я її не продавала, навіть дуже рідко виставляла. Коломийка. Серія картин у мене «Коломийка». Першу зробила на замовлення своєї подружки. Одна була аплікація, третя десь тут продана в Тячеві. Людям любиться дуже ця тема. Наші барви, наш колорит. І розміщаю завжди парами, може, десь будуть в мене ще декілька варіантів, тому що це вже четверта і п'ята. Але не похожі між собою. Всі різні. Найкраща була аплікація.
Молодець.
Моя любима тема — анімалістичний жанр. Дуже люблю малювати тварин. Це в мене серія картин створена були «Мама тигр», «Тигрятко», «Лев», «Левенятко». Такі продала, залишилося, так і назвала із серії «Материнство. Почуття». Мова йшла про справжні почуття, нелюдські, тому що маленьке ведмежатко за маму ходить около 3 років, і вона за нього готова вбити. На відміну від деяких людей, бувають люди дуже різні.
А коники як?
А коники дуже зроблені з фото, бо коники завжди мотають головою. Це теж серія «Материнство», теж серія «Почуття». Тобто мама і дитятко. Олень копія. Але я просто взяла, бо воно мені підходить. Кожний, знаєте, є автор такий, що от коли побачиш якусь картину, і в неї вже нічого не хочеться ні добавити, і нічого відняти. І просто хочеться її перемалювати. Я інколи ходжу та лишаюся тої думки, думаю, не треба мені того, я ж сама можу своє створити. Ну воно за мною ходить і ходить, я <laughs> мушу її повторити. А по-друге, ти учишся у чужого майстра. Ззаді завжди пишу майстра, коли малюю копію. Барс зроблений з фотографії, теж анімалістичний жанр, анімалістика. Ці картини в мене появилися, знаєте, як пішла моя дитина вчитися, я подумала, що майже я лишилася сама. <laughs> Ну, вони приїжджають кожного тижня, а потім я їх переробила в дотик. Тобто буває, людина до тебе підійде з добрими намірами, буває, що з різними. Розумієте, це як до тебе торкнулися когтями або ніжними крилями метелика. Дотик — це картини діптіх, як об'єднані, одна тема об'єднані одним сюжетом. Намальований птах дрозд. Не ворона, бо дехто питає, чи не ворона. Картину вже могла ці продати раз двічі, але я їх раз не продаю, бо вони виконані останні. Якщо намалюю більше, потім ці продам. <laughs> Ціна падає.
Ні, ліпше зробити копії, а Так, оригінали
оригінали лишити.
Ще зараз дуже популярні модульні картини, по чотири-п'ять штук. Ну, це я роблю лише на замовлення. Авторська картина «Триптих Калин».
Добре, добре, бо я зразу посчитав. Чотири парна цифра буде чи не парна? Не парна.
Як чотири? П'ять.
Я ж кажу, ну.
Ну, то п'ять.
Дуже файно, дуже файно.
Ще в мене дві авторські дома залишилися, сюрреалізм. Просто вони вже в композицію не помістилися тут. Як вони появилися? Люди, наші заробітчани, попросили для московського роботодавця намалювати картини. Дали мені термін місяць. Я створила одну, далі попробую, думаю, ну, цілий місяць думати, чи вони любить їм ся, чи ні. Я зробила три варіанти. Одну символізм, дві сюрреалізм. Вони взяли «Місячна ніч» сюрреалізм. Символізм, ця картина, теж я її не продаю, ні сюрреалізм. Дома у мене є «Народження роси», тут у мене є «Соляний стовп». Тут мова йде про саме слово символізм, це використання містичних або символістичних знаків, біблейських таких сюжетів. Соляний стовп. Це притча про те, як, тікаючи з Содома і Гомора, жінка оглянулася назад і стала соляним стовпом. Тобто зроби крок вперед, а назад уже лиш думай про те, що з благодарністю. Що би не було, воно все проносить, якби для тебе робить, уроком стає. Так що не треба оглядатися, бо ти ніколи не будеш рухатися вперед потім.
Так.
«Юність і старість», теж така картина в стилі символізму. Обі картини авторські. Хотіла тут передати, по-перше, по діагоналі так і зробила, тому що старість завжди пам'ятає юність, а юність не задумується про старість. На старість завжди відкриваються чуть-чуть очі, розуміння якогось, усвідомлення прожитого. А молодість, вона завжди з закритими очима. Вона робить вчинки, дивлячися вперед, інколи великі глупості, але зато вона й молодість, що завжди є багато оптимізму. Зато їх я так і зобразила разом.
Так, і що? Всьо на сьогодні.
Всьо. Дякую вам, колеги мої, що ви прийшли підтримати разом з вами.
мене. Дуже приємно. Дякую, Ти наш піонер, революціонер.
Ну, так, піонер.
Перший.
Першопроходець, що я кажу. Мы готуємося, але не стільки багато.
Як?
Вася, ти теж можеш.
Світлана Іванівна керує, значить, ми п'ять.
Чи ми спершу даємо дорогу нашим дамам?
Дівчатам.
Мы домовлялися,
п'ять-шість нас, от, по п'ять-шість
Ну, десь нам хтось.
Дивіться, Люба Юріївна, вона має список, ви ще маєте час, бо вона каже, що будуть мукачівські, київські.
Ну, ще можемо підготувати.
Ви ще до навесни, там на лютий підготуєте спокійно роботу.
Ну. То ще мукачівські будуть після вас.
Да.
А чи осталося у вас якихось зарисовок вдома, ескізу, робот, які не виставилися?
Ну да, бо я працюю над тим. Я думаю, що на весну можу хоча б ще доповнити 10 роботами. Між іншим, за цей листопад, що я знала, що в мене буде виставка, я ще відпросила термін відстрочки 1,5 місяця у Люби Юріївни. Я ще створила дев'ять робіт. Я що думаю, що якщо я буду знати, що в мене буде виставка, там, ну, штук 20, дасть Бог здоров'я, намалюю. <laughs> Дякую, дякую, дякую. Дякую.
І так і продовжати.
Молодець.
Молодець, та й всьо. Мы ся будеме вчити.
Дуже старалася.
Добре, дякую за
підтримку. Суміщала роботу, школу, я помню, помните?
Ну да, дуже важко. Дякую.
Ну, ще їсти варити десь пораз треба. Десь пилісосом побігати.
Молодець. От чистого серця кажу.
Дякую.